Одне з найбільш відомих імен, тісно пов'язаних з історією початку теософського руху в Індії, є Таллапраджада Субба Роу, один з видатних філософів-ведантистів дев'ятнадцятого століття. Коли засновників Теософського товариства Олену Петрівну Блаватську і Генрі Стіл Олькота запросили в Індію для облаштування там, в Ад'ярі, всесвітньої штаб-квартири товариства, Субба Роу взяв безпосередню участь в цій роботі і надав велику допомогу, щоб це сталося. На той час, в тисяча вісімсот вісімдесят другому році, в Мадрасі, штаті Індії, вже діяло Теософське товариство, в якому Субба Роу займав посаду секретаря. Якраз те, що він, Субба Роу, жив в Мадрасі, написав Генрі Олькот в своїй праці «Листи старого щоденника», стало однією з причин нашого вибору цієї столиці президентства для нашої офіційної резиденції. Далі Олькот відзначав, що він – це Таллапраджада Субба Роу, молодий вакіл, тобто повірений з Тріплікейна, якому судилося зіграти гідну роль в історії товариства. Не пригадую, зазначав Олькот, жодного рівного Субба Роу із Мадраса по яскравому таланту осягнення духу позачасової мудрості. Субба Роу, якого з великою повагою називали ще Свамі Субба Роу, був одним з членів ради, скликаної Аланом Октавіаном Х'юмом в травні тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року для порятунку в лапках Теософського товариства. Х'юм запропонував головним керівним особам піти у відставку, продати нерухомість в Ад'ярі і створити замість цього нове науково-філософське гуманітарне теософське товариство. Члени ради, серед яких і був Субба Роу, відмовились прийняти цю пропозицію і зустрілись з Оленою Петрівною Блаватською, щоб підтвердити їй свою підтримку.
Генрі Олькотт пише: в той період ми багато бачили Субба Роу в штаб-квартирі і багато разів користувались можливістю отримати від нього корисні настанови по окультизму. А в особистому листі до Блаватської від першого січня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року він писав: «Ти пам'ятаєш великий проект Субба Роу по Національному товариству Адвайти, який повинен був таємно просуватися деякими посвяченими, а батьком якого повинен був стати Шанкарачар'я, первосвященник, і який діяв би в гармонії з Теософським товариством. Субба Роу, підкреслював Олькотт, хоче зробити так, щоб це посилило діючі теософські товариства і відділення і виростило б нові там, де їх немає. Він, Субба Роу, був зацікавлений в тому, щоб вибудувати всередині Теософського товариства кістяк справжніх посвячених, який би керувався інструкціями, що надавались адептами. Слід відмітити, що саме тоді в цілі товариства вперше була внесена ідея про всесвітнє братерство людства та наголошувалась важливість вивчення арійської літератури і східної філософії. Субба Роу багато допомагав засновникам Теософського товариства з виданням журналу «Теософіст», в якому публікували статті про окультизм та різні релігії і філософії світу. Він вступив в переписку з ними і запропонував для публікації декілька цінних статей, які мали відношення до індуської релігії і філософії. Він не приховував того факту, що його внутрішнє сприйняття і окультний досвід набрали силу тільки після того, як він зустрівся з Блаватською. А його активна участь в роботі Теософського товариства почалася якраз після приєднання до нього. В своїй першій статті для згаданого журналу «дванадцять знаків зодіаку» Субба Роу глибоко пояснює езотеричне і духовне значення знаків і співвідносить їх з силами природи і космосу. Заслуговує великої уваги ще одна стаття Субба Роу під назвою Історія творіння цього світу і з його початку й до теперішнього часу складається з семи глав. Сьома ще не написана, не закінчена. Олена Петрівна настільки високо її оцінила, що цитувала в декількох місцях таємної доктрини. Вона написала про нього пізніше так: «Ми не знаємо більшого авторитета в Індії в області езотеричної сторони філософії Адвайти». Значним внеском Субба Роу в популяризацію ідей теософського руху, роботу теософського товариства стали його виступи на річних з'їздах теософів. В тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році він прочитав вступну лекцію про Бхагавад-гіту, а в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році серію з чотирьох лекцій, текст яких пізніше був випущений у вигляді книги під назвою «Філософія Бхагавад-гіти», яка і сьогодні користується великим попитом у теософів. Ще за життя Субба Роу, а саме в тисяча вісімсот вісімдесятому році, президент заснував почесну медаль Субба Роу за видатний вклад в теософії. Вказує нам на це автор монографії про Субба Роу «Одинокий учень» Рамануджачарі. Медаль повинна була щорічно вручатись індійському автору за кращу статтю з будь-якого питання, пов'язаному з їхніми древніми релігіями, філософіями або науками, переважно по окультній або містичній науці, відомій древнім і яку вони практикували. Але до тисяча вісімсот вісімдесят третього року таких статей не було визначено. І лише на з'їзді, що проходив в грудні того ж року, було вирішено, що медаль в честь Субба Роу буде щорічно присуджуватися любому члену Теософського товариства за кращу роботу з наступних тем: арійська окультна наука і філософія, буддійська езотерична філософія, халдійська езотерична наука і філософія, а також зороастризм, Іудейська кабала і езотеричне тлумачення християнської релігії. Цю почесну нагороду в той чи інший час отримали Олена Петрівна Блаватська, Ані Безант, Альберт Персі Сінет, Чарльз Лідбітер, Джордж Мід, Джиду Кришнамурті, Джина Раджадаса, Олена Писарєва, Джордж Арундейл, Шрі Рам, Борис Цирков та багато інших відомих особистостей, причетних до теософської діяльності. На заключення хочеться сказати, життя Субба Роу в цьому втіленні було коротким, але дуже цілеспрямованим і змістовним. Він жив в особливий перехідний період в індійській історії. Вчений в традиційних знаннях, він також отримав прекрасну англійську освіту і перевершував всіх своїх сучасників в досягненнях, що стосуються окультної науки і таємної мудрості. Він зробив значний внесок в становлення та розвиток Міжнародного теософського товариства в цілому і Мадраського товариства, зокрема. Субба Роу ніколи не виявляв сумніву відносно питання, чи існують вчителі, в протилежність багатьом інтелектуалам. Те, що Теософське товариство опирається на такі фундаментальні принципи, як єдність життя і духовне відродження людства, продовжують підтримувати його на твердій основі і завойовують повагу громадськості. Одним з факторів, які внесли в це свій вклад, були положення і щирість таких людей, як Субба Роу, відзначав Рамануджачарі. Дякую за увагу!